Вітаю, шановні глядачі. Не Будановим єдиним, багато різних цікавих перестановок. Зараз трошки обговоримо, і які процеси зараз відбуваються. Скажу контекст, що Україна справді, якщо і не хоче погоджуватися на все, що їм торгує Віткофф з Путіним, їй треба показувати спроможність до серйозних кадрових змін і трансформації, аби ті групи в Сполучених Штатів, які лобіюють підтримку нас, мали аргументи перед Трампом. Це важливий контекст. І в Європі, аби теж навіть перед своїм суспільством політики теж пояснювали, що ми допомагаємо Україні демократичній, яка має свої проблеми, яка змінюється і рухається вперед. Для цього треба справді дуже багато змін. Для цього треба мати всім переговорникам серйозним, і, зокрема, вже й Буданову, скоріше за все, як я говорив в минулому відео, він буде серйозно включатися в переговорний трек, як то кажуть, так, в переговорні процеси, я скажу більш консервативно. От, то для цього треба мати сильні внутрішні зміни і не от те, що от відбувалося раніше, цей порядочок через смотрящих. Ем, тому, звісно, від НАБУ вже відстануть, НАБУ буде займатися своїми справами, але тут питання, наскільки буде трансформуватися сама система, хто буде безпосередньо ем, на ключових посадах. І ряд таких от пропозицій вже було проанонсовано, а ще й натякнули на багато інших. Якщо говорити, ну, давайте по силовому блоку, тут Іващенко буде, який давно був в заступниках у Буданова, потім перейшов на С З Р, він повернеться в ГУР. Ну, по Іващенку я зараз нічого говорити не буду. Ну, давайте, те, що говорить, це ну, військовий військовий, військовий військовий. Наскільки він буде креативний саме в ГУРі, це питання до дискусії, тому що, ну, ГУР – це трошечки про операції дуже креативного характеру. Так, це дещо інше, ніж загалом більшість сил оборони. Так, це розвідка, яка має включати багато-багато дуже цікавих таких підходів, які, ну, вони не, не шаблонні, я б сказав би. Так. Ну, все, що я знав, то я сказав. От, е, тому Іващенко – це такий генерал-генерал, знаєте. От, е, і наскільки він буде підходити, це вже будемо дивитися і спостерігати. Я не маю ні е, надзвичайно позитивних, ні надзвичайно негативних якихось поглядів на, на, на цю позицію. Людина була в структурі, вона її знає, це з плюсів, е, з потенційних мінусів, що може бути занадто формальним військовим діячем. Але це до... Е, до того, що будемо дивитися, що буде відбуватися. Більше мене хвилює інша історія, це заява про те, що Малюка можуть змінити. У мене Малюк, звісно, робив свої помилки, особливо коли він включався щодо переслідування НАБУ. Далі він був один з тих, хто, по суті, саботував сценарій, такого авторитарний сценарій наїзду на НАБУ і, і взагалом на, на суспільство. Він не, не дозволив Єрмаку там почати серйозні чистки і був один з тих, хто вже відверто публічно виступив про, за, за зняття Єрмака, навіть з можливістю свого звільнення. От, це так, це тому, якби для мене багато чого він зміг змінити і показати себе з кращої сторони. Це до такого, до, до цього питання. Якщо брати чисто військове питання, на мою думку, Малюк найкращий голова Ес Бе У у військовий час. Ну, тут такий, знаєте, для мене такий цербер неньки, такий, цербер нації, такий, такий, він так виглядає, розумієте, як зараз я там настучу по голові. Так, тому він, тому Ес Бе У доволі ефективна в своїй діяльності, і я не розумію, навіщо міняти Малюка. Не маю жодного пояснення тому. Говорили про те, що йому там чи не пропонували на голову ер ен бе о йти, ще там якісь по ес зе ер йому пропонували, ну, служба зовнішньої розвідки, так, то я на сьогодні не дуже розумію, навіщо це відбувалося. Ходили на хрюки, що це чи не Віткофф просить через Москву, бо Малюк уже, якщо вже типу, ми йдемо до миру, то давайте ставте інших когось, розглядають Поклада на цю посаду. Ну, це все чутки, друзі, це все чутки. Я сподіваюся, Малюка збережуть і ніяких, ніяких фігні у цій не буде. От, незрозуміло. Щодо цивільних змін, то знімають Шмигаля з міністра оборони, ставлять Федорова. Будемо дивитися, наскільки це все буде, наскільки це буде ефективно. Ну, враховуючи, що Міноборони – це такий великий завхоз, так, який має забезпечувати ем, всіма ресурсами і якісними процедурами саму армію, е, то, е, в принципі, враховуючи тягу Федорова до всяких спрощення різних регуляцій і автоматизації, і він доволі себе ефективно показав, то це, можливо, буде цікаво і ефективно. От. Шмигаля сватали на Міністерство енергетики. Я вже до Шмигаля давно сказав, що це такий е, чиновник-чиновник, е, який буде просто тихо робити свою роботу. І, можливо, в напрямку енергетики сьогодні, включаючи співпраці з західними партнерами, це, можливо, було б хороше рішення, але я ходять чутки, що Шмигаль відмовився. От, можливо, йому його відправлять на ер ен бе о. Зеленський не буде прощатися з Шмигалем, тому що він доволі ефективний, ну, як такий, знаєте, просто робоча конячка така хороша. Ефективний, не, не зашкварений, за ним не, ну, не видно, що він там просто собі там кармани, там кишені набивав. Тому не знаю, що там буде з ним далі. От. Цей. Далі, що відбувається, що мені сподобалось, перед цим так, що мені сподобалось, ем, кажуть про те, що більш десяти голів військових адміністрацій обласних будуть відправлені у відставку, мова про Одеську, ще щось, але це зараз будемо бачити. Там все несеться, багато різних чуток. Ем, мені, знаєте, я Різні пропозиції, різні мають у мене відчуття по них, але мені найголовніше зрозуміти, які будуть кроки в першу чергу Буданова і наскільки країна справді може показати цю трансформацію, зокрема в силах оборони і, зокрема, в економіці. Щодо трансформації, як я і, в принципі, говорив вчора у відео, що Свириденко буде брати за, як голова уряду, за соціоекономічні процеси відповідальність і за відповідальність за прозорість. В принципі, вчора була перевантажена, перезавантажена наглядова рада Енергоатому, і чотири представники доволі добротні. Ще будемо дивитися по тому, чи справді влада йде шляхом трансформації, показати, що Україна справді може змінюватися і ефективно використовувати свої ресурси. Тут буде видно, наскільки до чотирьох незалежних зовнішніх кандидатів, яких трьох, і чи відбудеться співпраці з міжнародними інститутами, яких трьох українських кандидатів буде до вибору, до, довиборано в цю наглядову раду. І наскільки і якісно піде процес безпосередньо е, е, трансформації інших наглядових рад, і наскільки вони можуть впливати взагалі на підприємства. Будемо дивитися, але за, наразі якби такий невеличкий крок перший, він доволі хороший. Ті чотири кандидати непогані. От будемо дивитися, наскільки справді трансформація буде відбуватися. Ще цікава була об'ява, це з приводу Д Б Р, перезавантаження Д Б Р давно потрібно. Д Б Р – це купа вчорашніх слідчих, які, по суті, ну, мислять як, знаєте, слідики е, городділа, вибачте за вислів. Ну, це не є гарний інститут. Його треба справді перезавантажувати, його справді треба робити ефективним, незалежним. От, і якщо вийде краще, то буде добре. Я до чого, що, як я і говорив, в принципі, Україні посилювати треба перемовні позиції через посилення себе і трансформації зміни. Будемо спостерігати, чи справді вийде, чи це просто перестановка там стульчиків, чи це, чи це справді м, серйозні зміни, які підуть до серйозної трансформації. А вони нам дуже потрібні, дуже потрібні. Ці всі косметичні там зміни якісь, вони вже не є на сьогодні релевантні і актуальні. Сьогодні треба показувати спроможність України справді змінюватися, ефективно використовувати свої ресурси, показувати максимальну ефективність у всіх напрямках, і в енергетиці, і в сили оборони, і всюди-всюди. От, будемо зараз дивитися, наскільки ще будуть зміни в самих силах оборони, чи буде це якось ем, відбуватися на зміні командувача, наприклад, Збройних сил України, подальших трансформацій, реформ в Збройних силах, які будуть вести до ефективності, і таке інше. Отут багато роботи, і це, напевно, найголовніше, що зараз треба робити. Тож, е, Дорогі глядачі, будемо спостерігати. Сподіваюся, що певні позитивні кроки справді будуть зроблені, і ми зможемо... Знаєте, зараз такий час, коли Московія теж вже почне активно послаблюватися. І тут на фоні Україна має показувати максимально себе, знаєте, витягнути результат на те, що Україна може триматися, може трансформовуватися, може показувати результати, і на неї треба ставити ставку. І, власне, вона може пережити, як то кажуть, на один день більше треба протриматися, ніж ворог, так? От, то там нам це справді і потрібно. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримаємось. До побачення.